Всім привіт! Мене звати Олена, я з міста Харкова, але наразі проживаю у Німеччині. Дуже хочу подякувати центру «Баланс» за навчання. Я пройшла вже 4 курси та вважаю, що це найкраще вкладання в себе. По-перше, я схудла на 17 кілограмів без дієт, а тільки завдяки правильному харчуванню. По-друге, я здобула для себе нову професію. Уся інформація в кожному курсі дуже корисна та зрозуміла. Викладачі – справжні професіонали своєї справи. Та я переконана, що продовжу своє навчання у цій школі. Також для мене було важливо, що усі сертифікати мають міжнародний стандарт. Та саме головне, що я вже почала працювати та заробляти улюбленою професією. Якщо є в когось сумніви йти навчатися у школу «Баланс» або ні, то моя відповідь однозначно так.